Всім привіт! Це їжа файного міста. Юлія і Борис, я до вас на дегустацію, так що показуйте, що ми будемо їсти, чим будете мене вгощати.
Зараз ми продовжуємо нашу дегустацію з йогуртами, з гранолою і з попкорном. Е, Частина дегустації йогуртів найцікавіша, бо це саме цікаве завжди, там є наповнювачі в складі, і кожен йогурт дуже сильно відрізняється один від одного. У мене в руках йогурт з гранолою, який складається...
Та я переб'ю тебе, що таке з гранолою?
Зараз розкажу. Отут в боксику гранола.
Угу.
Гранола – це печена, печені пластівці разом з медом, з горішками.
Ух ти.
В нашому випадку в мене в руках гранола з шматочками груші і з ваніллю, а тут гранола з шматочками яблука і з корицею. Нам цю гранолу робить, до речі, наш тернопільський дуже добрий товариш, який заснував бренд «Зерно». В Тернополі є такі кав'ярні, пекарні «Зерно». Вручну гранола для нас запікається. Тут на підприємстві вручну ми її фасуємо в ці боксики, вона свіженька і служить додатком до білого йогурта без цукру. Тобто тут йогурт без наповнювача, білий.
Ага.
Ми е, придумали такий, е, таке комбо для того, щоб можна було самостійно регулювати кількість граноли чи граноли.
Тобто відкриваєш, відкриваєш те, гранолу.
Відкриваєш йогурт, відкриваєш гра- гранолу перед тим, як їсти, тому що чим довше вона в йогурті розмокає, тим менше вона хрумтить, а її фішка в тому,
Так. Ага. Має
Щоб вона
щоб вона
хрумтіти.
хрумтіла.
хрумтіла.
Так.
І треба замішати зразу.
Так, тут є і їсти, і їсти зразу.
Ага.
Тут є насіння льону, от
І, і їсти, так.
Бачу.
видно, є пластівці запечені, є кусочки фруктів, тут є кукурудзяні у нас пластівці.
Угу. Угу.
Дуже багато всього цікавого і корисного в цьому продукті.
Так, пробуємо. Білий йогурт, він е, не солодкий. Він.
Він без цукру. Білий йогурт ми вже сьогодні дегустували.
Угу.
В складі молоко і закваска.
Пам'ятаю.
Отут у нас є білий йогурт і гранола, яку ми додаємо.
Угу. Ух ти.
Це, цей продукт нами був вигадан, вигаданий для людей, які не встигли поснідати.
Дуже цікаве.
Так. Це легкий, але водночас поживний і перекус. Це може бути і в ланчбоксі цей продукт, і для тих, хто не встиг дійсно поснідати.
Клас. До речі, дуже, дуже смачне, але коли хрумає, правда?
Угу.
Там.
Правда.
Там.
Тому їм не можна давати розмокати. Яблуко пробуємо чи е, бережемо шлунки для решти і пробуємо
Я, ду-, я думаю,
Давайте не будемо
попкорн?
що там.
берегти шлунки.
Їмо? Добре.
А, ще ви. Найліпше щось з шлунком станеться, як таке пропасти має.
Це гранула з яблуком і з корицею. Попередньо ми дегустували з грушею і з ваніллю.
Груша ваніль, так.
Так, фокус той самий, перемішуємо і швид-, швидко пробуємо.
Швидко, давайте, скоренько,
Так,
Дуже швидко.
скоренько.
так, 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 так.
Це основне.
Скоренько, бо скисне, скисне. Давайте бігом, бігом, бігом.
Поки вона ще хрумстить.
Розм'якне.
Давай, давай, давай. Що ж ти робиш з нами?
Поки вона ще хрус-, хрустить.
Десь, десь, десь. Бігом, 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 бігом.
А яке краще?
Ммм, Того.
Грушка чи яблуко?
Того. Ні, того.
Яблуко кориця.
Угу.
А ми е, теж ми робили дослідження, ми коли ці два смаки запускали, ми зрозуміли, що люди діляться не тільки на каву і на чай, але і на ваніль і корицю. Тому ми запустили один смак з корицею, а інший з ваніллю.
Угу.
З ваніллю, так.
Угу.
Я з курицею люблю.
Ото мені зайшло.
Борис нам
Так.
Дуже класно. А,
дасть попробувати з попкорном. Тако, такого продукту на ринку немає, не було і, напевно, біль...
Так. Взагалі немає, так.
і не буде.
не буде во віки віків.
Він дуже смачний, але це не очевидно.
Так.
Коли дивишся на йогурт з попкорном, думаєш, при чому тут йогурт до попкорну?
Так.
Разом це мега смачно. Попкорн е, солодкий, один з, шокол...
Солодкий, карамелізований.
з смаком шоколаду, інший з смаком карамелі.
Так.
Ага.
І разом з йогуртом це виходить дуже-дуже цікава, смачна комбінація.
Ми також робимо дуже скоро все і колотаємо.
Тут теж. Та, е, так.
Щоб не розмок, так само.
Бігом, бігом, бігом.
Тут теж є бокс. От.
Так.
Е, тут уже трошки інший виробник, але теж е, локальний наш.
Ага, Тернопільський.
Так.
Пані Шіп.
Funny Sheep.
Знаєте таких?
От.
Знаємо, хеміші живуть в Америці і їздять на конях.
Funny Sheep, то Тернопільський район, село Ступки.
Ще є.
От. Тому е, вони безпосередньо для нас роблять попкорн.
А можна щось ще для вас зробити?
Так само, як і Юля.
Щось нічого не вмію для вас робити.
Е, відкриваємо йогурт.
Там теж білий йогурт в основі, без цукру, без нічого.
Там білий йогурт без цукру і попкорн.
Бориса, там є ложечка.
А я зараз розмішаю і дам.
І воно, до речі, робиться повний той.
Повний стаканчик, так.
Повний стаканчик, дивіться.
Так.
Так.
Ану.
І поки воно хрустить ще, ми його повинні...
Та ти що?
Дякую.
Пуш.
Це можна більше?
Ммм. Давай більше, бачиш?
Дякую.
Голодна бідна.
Це такий корисний десерт насправді, тому що в основі йогурту ні, нема жодного цукру, нічого, крім молока і закваски.
Клас.
А попкорн по своєму складу теж дуже-дуже натуральний і класний.
Ну, дуже добре.
Правда?
Дуже.
Неочікувано, правда?
Угу.
Угу.
Ну, що таке дивно.
Ми коли перший раз попробували, ми також не чекали, що це так смачно.
Скажіть, як ви то все видумуєте? Як то можна видумати?
Йогурт з попкорном?
Щось додати, щось додати до чогось, щоб воно таке добре було?
З попкорном у нас історія дуже романтична. Ми дружимо з виробником попкорну.
Угу.
І вони до нас приїхали...
І хтось з ним цілувався, і попкорн заліз між зуби, так?
Ні, до, до цього ще не дійшло.
Угу.
Але вони приїхали до нас в гості, привезли, як завжди, продукцію на дегустацію і запропонували, а давайте попробуємо продегустувати ваш білий йогурт з нашим попкорном. Ми спробували, закохалися і запустили продукт.
То попкорн з какао.
Цей з какао.
Так.
Така сама кількість, правда? Ви якось просто на око сипете, чи просто якась є
Ні, ні, звичайно, не на око.
Ні-ні-ні. Це машин, машинка, яка максимально точно дозує.
машинка сипе?
Там дванадцять грам попкорну повинно бути.
Ага.
Так.
Так.
Угу.
Не менше, ніж.
І двадцять грам граноли.
Дивіться, а то ще можна оту пачечку використовувати, е, поїти курчат можна, наприклад.
О, до речі, можна я розкажу, для чого використовувати? Класна тема.
А курчат можна поїти?
Можна.
Можна. Я скоренько калатаю.
Цю кришечку можна використовувати як кришку до сметани.
Угу.
Ми сметану продаємо без пластикової кришечки з ціллю екологічного ставлення до нашої планети, тому що коли з кожною штучкою ми продавали таку пластикову кришку, часто ми потім стикалися з тим, що на поличці магазину продукт без кришки.
Так.
Воно губиться, падає,
Угу. Ну так.
Так.
не стає його. З'їли йогурт з попкорном або йогурт з гранолою, кришку не викидаємо, сметану чи йогурт закриваємо, і воно не
Ах, ви, ви ж
Так. І вона
псується.
хит, Труни такі.
І вона максимально довго може зберігатися у холодильнику.
Угу.
До речі, а ну, <clears throat> пластмасову, якби горнятку пластмасову можна тримати там і, і що хочеш. І сіль, і в дорогу.
Можна.
Роса, розсаду можна.
До речі, розсаду.
Так.
Ммм, шоколада. Дуже добре. Ммм, у мене я все-таки зупинюся на м- попкорні
Угу.
і на яблуко з корицею.
Угу.
То, що мені так, ну, все добре, але...
Я ж казала, що йогурти – це найцікавіша дегустація.
Угу.
Угу.
І ми трошки прибралися і будемо пробувати далі.
Так, ми продовжуємо далі дегустувати йогурти. І ми далі продовжуємо дегустувати білі йогурти плюс щось цікаве.
Угу.
Е, щойно ми пробували білий йогурт з гранолою, білий йогурт з попкорном. І гранола і попкорн у нас були зверху в боксику.
Так.
Тепер трошки інший концепт і не менш класний смак. Це білий йогурт на подушці з ягід. Фішка цього йогурта в тому, що за наповнювачі ми вибрали тільки ягоди, фруктів тут немає. Нижній шар йогурту – це подушка з ягід, а верхній шар йогурту – це теж білий йогурт без цукру, без жодних наповнювачів, в складі якого молоко і закваска, як ми вже знаємо.
Ага, як воно там тримається внизу та подушка?
Вона тримається, по-перше, за рахунок форми стаканчика, вона така нами вибрана як, як ваза.
Ага.
Так? Тут звуження йде, і в цьому звуженні в нас тримається наповнювач. Це була, це був секрет, так як жодного крохмалю або іншого стабілізатора в продукті немає. Якби ми вибрали стаканчик рівний, дві, дві цих, два цих шари змішалися б між собою, а стаканчик дозволяє їм втриматись.
Ага.
І другий секрет – білий йогурт ми вибрали грецький, він має вісім відсотків жиру, тобто він такий е, густий, однорідний дуже, він не перетікає, і це дозволяє теж тримати е, дуже добру консистенцію. Це дуже смачний йогурт. Тут аж двадцять відсотків наповнювача. В середньому на ринку сім-вісім відсотків наповнювача в йогурті, тут двадцять відсотків. І тут теж спойлер, ну там далі Борис розповість. Значить, ми зараз будемо пробувати йогурт білий на подушці з ягід полуниці. Дивіться, він тут, тут білий, чесно кажу, білий, нічого немає.
З, ну, зверху білий, все.
Але є фокус, коли ми занурюємо ложку, ми дістаємо знизу полуничку.
Так.
О,
Його можна перемішати і дегустувати, а можна шарами.
Його можна їсти шарами, так, занурювати ложку.
Але я перемішаю, щоб можна було оцінити
о, дуже класно.
Так.
консистенція така вершкова в нього, ну бо сам йогурт вершковий з додаванням вершків.
Тобто воно йде собі по лінії, знизу йде полуничка,
Так.
Да, спочатку йде, так.
зверху то, воно не, воно густе все, якби не перемішується.
Спочатку, да, машинка дозує фруктовий, спочатку дозує саме
Давайте стаканчики.
Угу.
ягідний такий, ну, наповнювач, а потім сам йогурт.
Ну, ти що? О, а пахне як файно.
Дуже.
Ой.
Давай ще дам. Це ж смачно.
Давай. Однозначно.
Кому, як не тобі знати.
Та ти що?
Правда?
Угу.
Угу.
М.
Клас. А я читаю на подушці. Які подушки? Яка де подушки?
Там?
А там подушка.
Білий йогурт відпочиває собі на подушці з ягід.
Дуже класно. М-м. Далі будемо пробувати що?
Так, тепер переходимо до смузі. До смузі сміли.
Фішка смузі, можна я
Так.
Так.
два слова розповім, чому він, цей продукт називається смузі? Тому що кількість наповнювача в цьому продукті становить двадцять відсотків, це одна четверта.
Вот. Ми тут пишемо.
Ну так само, як і на подушці.
Все, все правильно, але в питних йогуртах на ринку не прийнято додавати стільки наповнювача, тому що, ну, тому що це ціна, тому що різні-різні можуть бути причини.
двадцять відсотків.
Ми вирішили спробувати зробити йогурт, який складається більше з фруктів, ніж з цукру, назвемо це так. Тобто, коли ми купуємо фруктовий йогурт, ми ж гроші хочемо платити за фрукти, так, а не за
Так.
Так.
кількість тільки цукру в ньому. Е, смузі відрізняється ще тим, що кожен смак поєднує в собі три інгредієнти. Це два фруктових або ягідних і один інгредієнт з ароматними травами.
Так.
Це його фішечка.
Ну я не розумію, як можна об'єднати, наприклад, мелісу чи липу, чи...
Да.
Ну, а ви зараз скуштуйте і нам саме
Це дуже смачно. Там нема кусо-, там нема
Добре, я хочу
надасте.
шматочків липи.
мелісу, бо я знаю, що таке. І, а то що? З чим?
А оце дуже-дуже, ну, незвичне. Банан і полуниця для всіх звичні, але тут ще є екстракт е, так, тако,
Полуниця, банан, базилік. Угу. Базиліку.
Ну що? Що ви робите зі мною?
такий в спекотну погоду.
Як таке? Що тут таке? Звідки таке придумали?
Добрезне, ні? Ну.
Капець. Банан чую. Угу.
Базилік не повинні ви чути, він тільки відтіняє.
Так.
Він додає відтінок.
Базилік я не чую, я,
Так і має бути.
Лег, легкий-легкий відтінок.
я в принципі не, не люблю.
Угу.
Якби не, не знаю, що таке. Ну ти що? Яке добре. І тут. Ем...
Ну, це більш такий тут екзотичний, тут уже ноти маракуї, персик і
Опа.
Мені...
ароматна пря... пря... е, ароматна пряність меліса.
Ну як таке вам? То капець. Я, мені то найбільше сподобалося. М.
Я похвалюсь, на всіх сліпих дегустаціях йогуртів фруктових наш смузі завжди виграє. Чи це дегустуємо ми, чи це дегустують наші гості. Він завжди виграє, і його е, основна, напевно, сильна сторона, їх дві. Перша – це кількість наповнювача, а друге – це якість цього наповнювача.
Так.
Тому що наповнювач на сто відсотків натуральний, без ароми штучної, тобто без ароматизаторів штучно.
Так.
І, і
Штучних, синтезованих, якихось ще якихось добавок, преміксів.
Нічого нема.
все натуральне, все, все на сто відсотків натуральне.
Все абсолютно натурально.
Ароматизатори натуральні. А...
Ну і ще от наша фішка, те, що ми перерахували як товаровиробник після, е, після слова склад і, постав, і поставили дві крапки і написали. Воно все там є всередині. Це
А де, де ви лаванду рвете, до речі?
М.
Ми не виготовляємо наповнювачі.
Так, манго лайм, жа, жас, жасмин.
Ми, ми замовляємо наповнювачі в наших партнерів. Наші партнери, компанія Аграна Фрут, працюють на весь світ.
Аграна Фрут. У, Він, у, Ві, у, Ві, у Вінниці, да, але це
Ага.
Австрійська, так.
австрійсько-українське підприємство.
Так. Тобто їхнє завдання за нашим технічним завданням, так, ми до них звертаємося і кажемо, ми хочемо наповнювач полуниця, банан, базилік, ми хочемо наповнювач яблуко, груша, липа. Їхнє завдання знайти для нас класні інгредієнти під цей наповнювач.
І ви то все пробуєте, додаєте.
Так. І не один раз вони нам надсилають свої розробки.
А скільки, скільки, наприклад, треба часу, щоб ви придумали, наприклад, а давайте грушу і, і м'яту заколотаємо.
Угу.
Як, як той процес відбувається? Скільки часу? Місяць, півроку?
До чого? Від придумали до чого?
Від придумали до того, щоб вже пішло в
До полички
Від придумали до пляшки
магазин.
півроку.
на поличці, да.
Півроку йде ота ідея, доходить аж до людей.
До полички, так.
Ну, щось, щось іде важче.
Ну, дуже класно.
Вот, ще на етапі, коли да.
Щось пробується, замінюється, щось
Так, завжди.
Так, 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 так.
В нас
відкидається, щось додається, бо воно ну, не то, не
Так, а, є, а як же?
завжди, завжди.
так.
Їде там невелича, невелика бочка, а фруктовий там чи е, плодово-ягідний там, чи ягідний, ну, наповнювач в невеликому боксі.
Ага, вони вам дають пробник такий.
Там по сто грам, по двісті, да, то пробники.
Пробник.
Ми беремо це все, ми беремо основу, ми максимально продумуємо, яка там має бути основа, чи це має бути там безлактозна основа, чи основа має бути містити трошки цукру, чи не містити, скільки ця основа має містити білка, яка вона має бути, чи ложкова, чи вона має бути питна.
Угу.
Вот. Потім фруктові наповнювачі ми також. Ага, скільки має бути відсотків? п'ять. Ні, п'ять абсолютно ще на запах уже є, на смак ні.
Смаку ще нема.
Наскільки збільшуємо, який крок? Відсоток, ні, два і п'ять. І так ідемо вище, вище, вище або нижче, да?
Так, то, то, а ви пробуєте то все?
Звичайно.
А що не видно по вас?
Ну,
Ну, тому що ми не кожен день пробуємо, по-перше.
так.
По-друге, ми менше пробуємо, ніж сьогодні з вами.
Ага, я думав, що ви такими горнятами.
Так.
Ні.
Сьогодні такі порції у нас, так.
Ще пробуємо останню і.
Останній, так, останній такий е, серпневий, такий насичений, густий, а вот, е,
М-м.
Серпневий, ти правий. Бо це сезонні ми вибирали, коли розробляли цей смак.
серпневий, на. Це, по-перше, сезон, сезонні, а по-друге, може, трошки так і незвично, бо це про е, сміливість, це про здоров'я, це про корисність, про склад, але оцей склад мені дуже, от після вживання цього смузі, мені хочеться такого насиченого, безвітряного, теплого, серпневого, серпневої відкритої площадки із таким смаком кальяну.
Угу.
І отак собі абсолютно не спіша сидіти, нікуди абсолютно не торопитися, все прекрасно.
Ну, давай же його.
І от е, особисто для мене от смузі от про це.
А то що мені розказати?
Так.
Це через диню. Диня і кальян – це ідеальна
<laughs>
До речі, а в кальян можна і вашої сметани, щоб тісніше тягнути, що так.
комбінація.
Можна.
Масло.
Масло можна трошки. До речі, воно вже таке фіолетове, правда? Бо там є чорниця.
Угу.
Динь, е, ожина.
Там ожина.
Ожина, а, ожина?
Все, що з ожиною, це завжди смачно.
Да.
Запам'ятайте. Просто як бачите йогурт на полиці з ожиною, це завжди смачно. Оцей смачний, цей дуже смачний.
Так. Так.
Просто, просто треба знати, в кого питати.
Розказуй мені теж. Я знаю. Так, і останнє ми пробуємо що? Наш зелененький, прекрасний кефір.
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 Кефір. Е, значить, наш прекрасний зелененький кефір. Це не просто кефір, це кефір емоційний.
Угу.
Ми його так називаємо.
А.
Емоційний кефір. Його роль нам з вами допомагати виражати емоції, бо кефір – це дуже традиційний продукт. Зазвичай він дуже нудний, нічого цікавого в ньому нема. Ну, кефір і кефір, всі знають, що таке кефір. Ми, коли розробляли цю лінійку кефіру порційного питного, ми вирішили спробувати з цього кефіру зробити якийсь невеличкий комікс, невеличку е, таку історію для споживача, де самостійно можна обрати емоцію, якою ти хочеш насититись саме зараз. От п'ю я кефір веселий, стаю веселіша. П'ю я закоханий кефір, стаю закохана там.
І закохуєшся. А тут п'єш в чорних окулярах, ходиш в чорних окулярах, а тут п'єш з, з чим?
Так. Святий кефір. Той святий кефір.
Святий кефір. Тут треба хреститися.
Сан кефір.
Mm. Ну що, класний кефір, святий кефір. До речі,
Майже без запаху. І це показник дуже чистого продукту.
Так.
ви знаєте, коли п'єш отий кефір святий, то ангели чуються. Правда? І рожденого бояться. А він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Дуже добрий кефір, той, який ми випили сумний, а, святий.
Святий.
Давайте будемо закохувалися, давайте будемо займатися коханням.
Святий.
Перш ніж ми його будемо...
До речі, вони однакові всі?
Так,
Угу.
Всередині?
вони, це один і той самий продукт, він відрізняється тільки емоцією, яку ми...
А. Ага, просто ти собі вибираєш з полички
Тільки емоцію. Так?
Так,
баночку. Угу.
Так.
емоцію, так.
Чи, наприклад, дівчинці подарувати, приходиш на побачення і бери кефір.
Так, так, так.
Вона каже, дякую, <clears throat> придурок.
Сам такий, да?
Або <laughs> сам такий, а чого ти не взяв е, папіроси без фільтра?
Крутий.
<laughs> Так.
Mm. Так, а тут п'ятний, ти який? А то крутий.
Крутий, так.
Крутий, так.
Крутий, тут е, веселий.
Це крутий, це веселий, це закоханий, це святий.
Друзі, ми з вами побачили довгий процес від ферми до готового продукту. І я вам хочу сказати, що молокія – це справді корисно, якісно, професійно і смачно. Так що я вибираю молокію.